457 смілян у 80-х опинилися на чужій війні. Не з власної волі виконували обов'язок. З Афганістану на рідну землю не повернулися шестеро. Щоразу збираючись, ветерани їх ушановують та не мають для того вдалого місця. Ще у 2008 році в середмісті Сміли почали зводити каплицю на честь воїнів-інтернаціоналістів, єдину на всю область.
Будувалася каплиця за рахунок спонсорів і міської ради. Кошти закінчились, будівництво було заморожене. От. І стояло воно 4 роки, повних 4 роки.
І стояв би довгобуд іще, аби не меценат. Для народного депутата Анатолія Семиноги ця святиня – то данина пам'яті. Про війну в Афганістані він знає не з книжок. На неї потрапив 26-річним.
Це наш святий борг, долг перед тими хлопцями, які не повернулися з цієї афганської війни. Чому саме наш? Бо на їхньому місці мог би бути любий із нас. Тому мені здається, що ми повинні віддати данину цим людям.
Цей будівельний майданчик знову ожив у квітні. Зодчі зводять каплицю фактично з нуля, бо попередники схалтурили. Благословляє їх на роботу, а заодно і парламентарія земляка на добрі справи. Отець Петро. Він освячує хреста на купол.
Коли ми побудували цю капличку, ми являємося послідовниками правди, послідовники благочестя, послідовники торжества нашої віри.
В'ячеслав Штурхацький в афганській війні втратив багатьох побратимів. Їх кращого вшанування, каже, годі й шукати.
Воно буде притягувати людей, ця капличка, я так полагаю, от, буде притягувати людей сюди, от, так, до того, щоб підійти і ще раз, і ще раз з повагою відноситись до воїнів-афганців і воїнів, ті, які загинули або були, от, в інших точках, от, нашої кулі, помолитись за загиблих, от, в ім'я, значить, ті, хто ще живий.
Відкрити каплицю на честь воїнів-інтернаціоналістів, як усе буде добре, мають на Покрову. Вікторія Курченко, Василь Саєнко зі Сміли для ВІККА Новин.